Дивіться, коротенько про той комод. Щоб ви розуміли, таких комодів ніде нема. Ну, їх нема в продажі, вони є тільки в мене. Значить, що складається кришка? Кришка ламінована, не папір, а ламінація. Ну, пленка. Ціна комода, бо зараз всі думають, яка ціна. 6500 ціна комода, довжина 1,60 м. Фасади йдуть лаковані. Це лаковані фасади білі. Підсвітка. Ця дверка відкривається. От, відкривається дверка. Фабрика Black Red White. Ну, ви знаєте, це потужна фабрика. І ті комоди є тільки в мене, більше їх ні в кого нема. Значить, фурнітура. Зараз майстри, дивіться, що за фурнітура? Фурнітура Хетіш. Хетіш, правда? Хетіш фурнітурка. Фасади МДФ фарбовані, все на мініфіксах. Мініфікси у нас які? Хефель. Хефель, а завіси Хетіш. Значить, бо фабрика використовує тільки якісну фурнітуру. І ціна комода, собі заскріньте, ви таких ніде не побачите. Ціна такого комода 6500, доставка безкоштовна в любе місто України. Як вам такий варіант? Під акваріум, під плазму, під що хочете, під жінку, під чоловіка. Поставили любе, ціна 6500, доставка безкоштовна в любу точку України, чи в місто, чи в село, як завгодно. Підсвітка під кришкою йде, дивіться. Підсвітка йде тут. Ну, вона там ззаду. От бачите, вона взагалі там захована знизу. Ну, ідеальний варіант 6500 за такі гроші. Ну, взагалі супер. Я тільки маю такі комоди, більше ніхто їх не має. Там кількість обмежена. Там в мене їх мала кількість, кому треба, я можу відправити без проблем. Номер телефону маєте мій чи ні? 063 587 10 19.